Ну, таке неоднозначне враження, тому що добре, що перемогли, здобули 3 очки, але якість гри, то, що ми просили, хлопці хотіли, щоб було краще. Дуже багато помилок було в простих ситуаціях, таких, що взагалі не вимагають помилятись, тому будемо працювати. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, знову ж таки, з тиском, який сьогодні є на цих футболістів, але в таких ситуаціях в прем'єр-лізі не можна помилятися. Ну, на жаль, ми ні одну гру не зіграли оптимальним складом у другому колі. Зараз зайшли цього тижня Слюсар, Сапуга, Едсон після травм, але, на жаль, отримали травму Климчук і Соломон. Звичайно, що це ключові гравці групи атаки наші, тому без них було видно, що складно, особливо в першому таймі. Дуже мало було гостроти. Хлопці дуже добре працюють, я їх давно всіх знаю. Вони виконують ті вимоги, які ми них просимо. Звичайно, що я ще раз хочу повторити, тому що, звичайно, та ситуація, в яку вони сьогодні потрапили, нам всім разом потрібно з неї достойно вийти з цієї ситуації. Я вже говорив неодноразово, що ця команда має дуже хороші перспективи. Досвідченим гравцям в такій ситуації не просто грати. У нас практично вся команда, яка ще минулого року грала в Ю-19. Навіть сьогодні чоловік 9-10 чоловік грали, які минулого року грали в Ю-19. Тому це процес. Саме основне, щоб вони робили правильний аналіз своїх дій і росли як футболісти.